Вітаю вас. Зруйновано міст під Мелітополем. Давайте подивимося, як це вплине на просування З С У на півдні. Яка взагалі буде картина? Бо ми ж вже знаємо, так? Коли руйнуються мости, це не просто так. І перше питання буде, як справи у армії Р Ф, які там в Мелітополі, як у них справи в зв'язку з тим, що зруйновано мост. Це дуже схоже на настрій, який був у Херсоні перед звільненням. Ресурсів нагнали багато, але щось пішло не так. Трійка мечів, ось бачите, перша карта. Вона в цьому розкладі випала перша, тому якби на неї ем, вся увага. Тобто це погано. Звичайно, це для них погано, і ця карта красномовно каже про те, що з поповненням в подальшому будуть проблеми. Про це вже кажуть і воєнноначальники. Ну, вони, звичайно, тримають стрій, та все ж таки голови поникли, бо вже щось пішло не так. І ми знаємо, що мости грають майже вирішальну роль в утриманні захоплених позицій. Ну, тримаються, тримаються, і тут їм приказано ніякої паніки. Ну, тобто пропонують стерти з пам'яті про те, що було в Херсоні. Всі ж добре знають, як то було. Тому не звертайте уваги, ми молодці, ми тримаємось, але вже такі балачки у них є. Ну, що ще в них там? Ну, от як пастка, двійка мечів, це не один з виходів, не має сенсу, бо я не знаю, як діяти. Я бачу, але не знаю, як і що робити з цим. Що у них там ще? Розмови про жест доброї волі набирають все ж таки обертів. Але це не для того, щоб піти геть, а перейти десь в якесь друге місце, де якісь можливості більші. Кажу, це от реально віддзеркалює повністю ситуацію в Херсоні. Пам'ятаєте, яких було тут багато? А потім раз вони перейшли всі на лівий берег, а лишилося зовсім небагато в Херсоні. Оце точно така картина. В Мелітополі поступово будуть зменшувати кількість своїх солдатів. Бачите, ось паж кубків. Лише двадцять п'ять відсотків. Паж – це як двадцять п'ять відсотків від того, що було.
Бо знають, що якщо лишаться всі, то всі будуть перебиті. На підкріплення, на підкріплення нема чого розраховувати, бо ж міст зруйнований, так? Розуміють, що З С У, звичайно, прийдуть, так? Тому, ну, оберуть такий шлях, як було в Херсоні, і це для того, щоб зберегти частину своїх ресурсів, бо їм треба там ще їм є де е, цих людей застосовувати. Тому трохи від Мелітополя будуть люди відведені, там лишиться небагато цих орків. А що З С У у зв'язку з цим? Маг. От дивіться, спитала про орків, що у них в зв'язку з тим, що зруйнований міст. Так, у нас така тема. Ось яке вони тут розочаровані, лежать там, riдають. Ну, це так умовно. Да? Питаю про наших, дивіться, карта Маг. Це я володію всіма стихіями, я знаю, що робити. Дуже добре. Король жезлів, воєначальники. Вісімка пентаклів – це відшліфовування якоїсь справи, свій дім. Маг – це чітке планування і розуміння того, що роблять. Крок за кроком йдуть до наміченого. Будуть здалеку розбивати і Б К, і скупчення росіян до тих пір, поки не буде зрозуміло, що можна заходити в дім. Четвірка жезлів – це як дім, це як саме місто. Так? Щоб заходити в місто, але при цьому максимально зберігаючи своїх воїнів. Це так сказати, це, знаєте, як початок звільнення, звільнення Мелітополя, так сказати, розчищування дороги до масштабного руху. І на це потрібен певний час. Ось вони потихеньку почали діяти. І перше, що зроблено, це зруйнований міст. Бо, як ми раніше вже дивилися, в Мелітополі довго затримуватися не можна, якщо почнуть, то там уже дорога, вони, знаєте, така повинна бути без зупинок, аж до самого Криму. Тому у Мелітополі довго воїни наче не затримуються. Розіб'ють і негайно рухатись далі. Так? Тому ось вони так і починають цю кропітливу роботу. Ну, що ще? Угу. Ну так, ну, знаєте, це, знаєте, мені карти як підтверджують уже все те, що я сказала. Частина піде, лишиться небагато, невелика кількість. Ну, для, ну, для оборони, бо тому що бій буде. Ось п'ятірка мечів – це карта боїв безпосередньо. От, і вони дуже добре розуміють, яка величезна сила допомоги, ресурсів, зброї йде в Україну. Знають, що бій буде, лишуть трошки, ну, для якогось опору, от, а добра частина з них піде. Ось що чекає на Мелітополь.
Вже, мабуть, починають тікати якісь другими м, сухопутними путями для того, щоб е, зберегти, ну, я вам вже це повторюю, щоб зберегти кількість своїх людей. Ну, побачимо. Будемо спостерігати. Дякую вам за увагу.